Гра «Зірниця» на козацьких стежках проводиться в Нікополі не вперше. Її ініціатором стала організація «Нікопольська Січ», а мета – морально-патріотичне виховання дітей.
Игра «Зарница» придумана для того, чтобы дети, мальчики, у нас есть и медицинская подготовка здесь, старались быть похожими на наших защитников Отечества. Тем более сейчас такое время.
Гра складається з 8 етапів. Учасники від кожної школи змагаються в перетягуванні канату, бігу, розкладанню палаток, стрільбі.
Стреляли по мишеням мы.
Влучно?
Думаю, да.
Ты давно этим занимаешься?
Ну, стреляю я с 7 лет. Знаю, как это делается, есть опыт.
Ты ходишь на какие-то курсы?
Нет. Самоучка.
23 школа подібні змагання дуже любить. Вони знають, як надавати першу медичну допомогу, мають хорошу фізичну підготовку та впевнені, знання, що отримуються в таких змаганнях, стануть у нагоді на практиці.
Хорошо бы было, конечно, выезжать за город, варить кашу, все как по-настоящему, естественно.
«Зірниця» – це не тільки змагання, це справжні позитивні емоції.
Очень весело, интересно. Ну, как бы это спорт, это здоровье, это жизнь.
Кажуть, головне не перемога, а участь в грі «Зірниця» – це дійсно так, адже школярі навчаються багатьом речам та випробовують себе. Ну а перемога – це ще й додатковий бонус і сертифікат на подорож на Хортицю.